Збір ранніх зернових добігає кінця у центральних районах України. Аграрії Черкащини вже практично зібрали пшеницю, ріпак, ячмінь та горох. І хоча рекордна спека випробовувала цьогоріч Україну, врожай, кажуть сільгоспвиробники, буде непоганим. Ірина Васюра розкаже більше.
Запускаємо жатку.
Так комбайнер Анатолій Бабінець починає роботу на полі. За кермом комбайна чоловік вже понад тридцять років. Нині освоює нову техніку. Сучасна машина, каже, кожну зернинку рахує.
Показує врожайність сім і п'ять. Влага десять і сім. За час це те, що я вибираю, там дві з половиною тони виходить.
У полі чоловік з восьмої ранку нині обробляє ділянку розмноження для жита. Це зерно піде на посів наступного сезону. А нинішній, каже комбайнер, попри всі випробування, уже можна назвати вдалим.
І з цими погодними условиями, то врожай я б не сказав би, що поганий. Вдалося. А що далі? Побачимо з кукурудзою чи із соєю там, чи ще з чим, то буде видно.
Пшеницю, горох, ячмінь та ріпак уже зібрали у цьому господарстві на Черкащині. Стійка суха погода нині сприяє жнивам, пояснюють агрономи. Хоча попередні місяці природні примхи і завдали клопоту, та зерно вдалося гарної якості.
Зима потрібну вологу нам дала, ми в потрібну фазу посіяли, старалися держати все. Да, як кажуть, що травень без дощу його не бувало, але в цьому році ми пережили, пережили цю посуху, рослини вистрадали, збір пшениці нас порадував. Кращі результати, ніж в минулому році. Так само ячмінь.
Треті жнива в умовах війни важчі за попередні через ріст цін на витратні матеріали та загрози обстрілів. Серйозними викликами для аграріїв також стали дефіцит світла та кадрів. Хоча сільгосппідприємство належить до критичної життєво важливої для району інфраструктури, робочих рук бракує і їм.
Ключові спеціалісти, ключові інженери, механізатори, вони заброньовані. А, звичайно, хто не заброньований, кожен третій в нас вже воює. Ми їх максимально підтримуємо. І на деякі посади, ви праві, тих же ветлікарів ми навчаємо вже жінок, тому що, на жаль, чоловіків менше.
На Черкащині вже намолотили мільйон двісті тисяч тонн зерна. Середня врожайність з гектару дещо більше за попередні роки. Проте найбільшою проблемою залишається збут зерна. Сухопутний шлях проблемніший та більш затратний, тому цьогоріч експериментують із вивозом морем.
Пропрацьовано механізм, він діючий, є зараз контейнерні перевезення. Да, це невелика вода, це дещо складніший процес, адже там є перевантаження, там є свої певні умови. Да. Але ми е, з розумінням ставимося до тої ситуації, яка зараз у нас є. Насамперед нам потрібна е, перемога.
Наступні в черзі на збір соя та просо, а пізніше соняшник. Аграрії вірять, що попри всі випробування та складнощі, цей сезон буде вдалим. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.